У дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцять п'ятому роках.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, доєднується до ефіру. Пане Дмитре, вітання вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Політичні зміни, в, власне, які стосуються Джастіна Трюдо і ті, хто буде в новій адміністрації, як це може вплинути на підтримку України?
Гадаю, що за великим рахунком нам, в принципі, поки зарано драматизувати. Дійсно, підтримка з боку Канади, вона була взагалі завжди відчутною і помітною. І в військовому плані, в тому числі, враховуючи, що країна в джі сім теж, да, це зрозуміло. Але, як на мене, то і це багато хто теж зазначав, що ця підтримка могла бути і більшою. Тобто Канада насправді, незважаючи на весь той образ безпосередньо самого Джастіна Трюдо, так і не стала лідером цієї допомоги. І це, в принципі, теж безперечний факт. Десь вона іноді була, ну, як вид такої непровідною країною, а погоджувалися десь, навпаки, навіть були такі пасивні дії. Тож, в принципі, як на мене, поки що говорити про те, що це призведе до якихось кардинальних змін, ця відставка, <clears throat> тим більше, що вона в контексті відставки Христи... Фріланд, то ми можемо говорити про те, що в принципі, ну, поки нам залишається спостерігати і за великим рахунком, ну, ми, я не думаю, що може змінитися на гірше. Ну, можливо, хтось, хто більше занурений в до канадської політики, може сказати більше. Ну, у нас поки що таких якихось підстав говорити про те, що такі конкретні зміни немає.
<clears throat> Ну, власне, про причини якраз цієї відставки. Джастін Трюдо, він випередив фактично рішення ліберальної партії, яка втрачає свої рейтинги на тлі якраз підвищення податків і дефіциту бюджету. Він зробив це за два дні до з'їзду фактично партії, сказав, що він боєць, але він іде. І, скоріше за все, це натяк на те, що політичну свою кар'єру він продовжить. Але, по суті, за дев'ять років, що Трюдо був очільником уряду, прем'єр-міністром Канади, він демонстрував, ну, фактично, я не можу, можливо, так висловитись можна, соціалістичний такий рай. Так? Він, він робив за мінімум ресурсів, він робив багато таких популярних рішень, створював. Чому, на вашу думку, Цей соціалістичний рай от закінчився у Канаді. Чому? Це все коронавірус?
Да, за великим рахунком навіть не популярні, да, а популістичні, да, там певним чином можна говорити про це.
По... Так.
І, в принципі, це загальна світова тенденція в складні часи. Да, тобто просто навіть само по собі ставлення до таких, ну, більш лівих ідей і тих випробувань, які я, до речі, гадаю, що і проблема відносин зі Сполученими Штатами тут теж певним чином додається. Да? Тобто вона ніколи не була настільки гострою останнім часом. Тобто це ми можемо згадати. Тож, в принципі, ми можемо говорити, що Україна ті часи, які були до війни, коли він там здавався таким молодим, перспективним лідером, який, да, може тут щось робити, і ці шкарпетки веселі, да, тобто вони теж додавали до образу, то, в принципі, скоріш за все, це можемо говорити, що зміна часів потребує нових лідерів, і десь в самій партії цей запит був однозначно.
Дуже дякуємо. Дмитро Левусь, політолог міжнародник.
Дякуємо вам.
Спасибі за аналітику. Ну і до інших тем.
Мазур.